Мені нещодавно стало достовірно відомо, що принаймні частина співробітників СБУ та Офісу Генерального прокурора України знають, що головний ініціатор переслідування волонтерів Аллатра в Україні є агентом російського РАЦИРСу. Тоді я ставлю лише одне: логічне і закономірне запитання як так вийшло, що досі стосовно цього агента російського РАЦИРСу не порушено кримінальну справу. Хіба не очевидно, що справа ініційована цим агентом проти учасників АЛЛАТРА в Україні містить звинувачення явно схожі з тими ж сфабрикованими кримінальними звинуваченнями, висунутими учасникам в Росії, аж до найдрібніших деталей. будь-якому судді слідчому чи юристу має бути зрозуміло, що справа проти учасників АЛЛАТРА в Україні повністю сфабрикована і написана самим Дворкіним. Чому ці маніпуляції сектантів Дворкіна в Україні ми в Америці бачимо а ви у себе в Україні. Ні,